Всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Під дощик і звук ранкової тривоги біжимо разом з вами працювати. Ще, друзі, до вас одне таке маленьке прохання. Будь ласка, можливо, хто знає, тому що я знаю, що серед моїх глядачів є люди, які вирощують і під реалізацію, і собі активно баранчиків. Можливо, хтось порадить у Сумській області варіанти, куди можна звернутися з приводу придбання дорпера. В принципі, на даний момент ще досить рано про це говорити, але отуди ближче до осені планую змінити баранчика для того, щоб ум'яснити наших овечечок, ну і на виході отримувати крос-дорперів більш м'яснішої породи. М'ясо буде більш якісніше. Ну і саме основне, хочу позбутися якби оцієї вовни, ну і щоб наші ягнятка вже буквально в першому поколінні линяли і не була забита голова, що з ними робити, як з ними стригти. Тому от такі плани, такі цілі. Тому, можливо, хто компетентний, можливо, хто знає людей, які вирощують дорперів. Ну, бажано, щоб це була також не мішанка, а чистокровні дорпери. Тому що, ну, е- десь місяць назад я це питаннячко піднімав. Ну, в Сумській області, на жаль, варіантів не так багато. В основному це там Дніпропетровська, Харківська область, але, ну, звичайно, що туди ніхто по цих баранів не попреться. Так що, хто, можливо, знає якусь інформацію, будь ласка, поділіться. Наша малеча дочекалася своєї черги, зараз трішечки приділимо їм уваги, налимо водички, поприбираємо, обслужимо. Як кажуть, справа двох хвилинок, поросятка вже нямають, п'ють водичку і знову хочеться акцентувати свою увагу безпосередньо на підстилочному матеріалі, тому що Досить чимало там дискусій виникло внизу під коментарями з приводу того, що е, не потрібно насипати опилки, свині там наїдяться цих опилок, постають шлунки. Краще хтось пише солома, хтось пише я сіном підстилаю, але е, єдине, про що я говорив, говорю і буду говорити, до будь-якого навіть такого елементарного е, засобу підстилочного, незважаючи то солома, опилки, сіно, сіно взагалі би я не рекомендував використовувати як підстилочний матеріал, тому що от якраз коли ваші поросятка наїдяться сіна, велика вірогідність, що шлунки у них сто відсотків стануть. Те ж саме стосується і соломи. Якщо ви ваших поросяток не знайомите і вони не знайомі з цим от підстилочним матеріалом, тому в будь-якому випадку, якщо ви кинете там охапок соломи, охапок чи жменьку оцієї тирси, в будь-якому випадку вони будуть цікавитися і можливі моменти і випадки, що вони навіть і наїдяться оцієї от тирси. Але в моєму випадку, в момент, коли я в даному випадку привіз поросяток, я не насипаю, повторююсь, як я це говорив раніше, там півмішка опилок і дивлюся, наїдяться вони чи не наїдяться. Буквально жменька, жменька на оцю кількість поросяток, навіть якщо вони щось і з'їдять, абсолютно критичним не стане. Звичайно, якщо ви вивалите сюди мішок тирси, можливо, вони ту тирсу і нажруться. Але поступово, поступово, свині це ж не дурні тварини, ну ніхто не буде їсти, наїдатися тих опилок, якщо вони не голодні. Повторюсь, якщо вони не голодні, проблем таких не буде. А звичайно, якщо ваші свині по півдня не бачать корму і якби таким чином заповняють свої шлунки, їм потрібно заповняти чимось шлунок, тому що голод, як кажуть, не тітка. Тому, ну, якби я взагалі не бачу ніяких проблем. А найбільш ефективний, найбільш комфортний матеріал для підстилки, я вважаю, вважаю, це опилки. Я відштовхуюсь першочергово від того, що кількість тих от навозних мас, яких я вивожу з цією підстилкою, значно, значно менше, аніж солома. Солома і не так вбирає вологу, ну і плюс соломи потрібно дуже величезну кількість додати, ну, щоб прибирати оцю от вологу. Ну і в принципі вона не дуже ефективно справляється якраз з забором оцієї от вологи. А опилки ідеальний варіант, плюс у схемі замкнутого циклу від самого народження, коли поросятка знаходиться під свиноматкою, я і свиноматкам підстилаю у фіксованих станках цю саму, ці самі опилки, тобто вони знайомі із всім цим, ну і проблем взагалі я не бачу, чому е, якби так воно взбудоражило, можна так сказати, спільноту і чимось налякало. Ще товариство в коментарях запитували, коли я починаю годувати маленьких кроленяток безпосередньо цим от гранульованим комбікормом.
В принципі, у цій от схемі, яку я використовую, нічого супер-мега нереального немає. Кроличка, у неї є кормушечка, в якій на постійній основі знаходиться оцей гранульований комбікорм, і з тим, як наші кроленятка ростуть під кроличкою, вони поступово починають їсти комбікорм. У мене там немає градацій, я не роблю комбікорми там для супоросних кроличок, для лактуючих кроличок. Весь комбікорм використовую один і той самий для всіх вікових груп, видових груп. Ну, в цьому, в принципі, якби немає супер якоїсь схеми, я не являюсь супер кролиководом і цілі такої не стоїть, не гонюся за якимись годинними або дневними приростами. В принципі, в цьому проблем жодних немає. Єдине, що хочу спробувати, дуже хочу спробувати, трішечки пізніше придбаю гранульовану або ж люцерну, ну, уже готову. Я, в принципі, навіть не знав, що такі продаються, а в інтернеті знайшов або ж це борошно, якби трав'яне, вже гранульоване. Єдине, що хочу придбати оцей от мішок трав'яного борошна або ж люцерки, в залежності, що там буде вигідніше. Ну, я думаю, що люцерка буде більш ефективніша. І в послідуючому зробити уже повноцінний комбікорм із додаванням цього трав'яного борошна в зернову групу, щоб ми в послідуючому відмовились від сіна, тому що трішечки мене якби піднапрягає оця от ситуація, дуже велика кількість сіна переводиться. Ну і я думаю, що це буде набагато-набагато ефективніше. Ну, коли будемо пробувати, обов'язково все це покажу. Ще одне питання, яке, товариство, хочеться з вами обговорити, тому що дуже-дуже багато запросів з приводу о, якраз от цієї теми, про яку далі піде мова. Питання наступне: скільки ж кілограмів комбікорму з'їдає наше поросятко з моменту до відлучки і до моменту забою. Якраз от сьогодні постараємося детально у найменших подробицях поговорити про все, про все це. Я все розписав, написав, як то воно є у нашому господарстві, тому хотілося б, щоб ви додивились відео до кінця і обов'язково поділились своєю думкою, своїм баченням, своїми результатами, тими, до яких ви прийшли, або схеми, за яких ви відгодовуєте своїх поросяток. Перед вами з'явилася таблиця, в якій чітко, чорним по білому розписана та кількість комбікорму, яке поросятко з'їдає в середньому за добу і з моменту відлучки до моменту забою. В середньому я тримаю поросяток в районі шість з половиною — сім місяців з моменту, до, з моменту відлучки до забою. Ну і середня вага сто сорок п'ять — сто шістдесят п'ять кілограмів, плюс-мінус. Буває найменші особи, звичайно, Навіть менші бувають за сто сорок п'ять кілограмів, а середні сто шістдесят — сто шістдесят п'ять і найбільші особи із тих групок, які я ставлю на відгодівлю, бувають і більші, так як і в любій групі серед поросяток є поросятка, які явно і ярко виражено, е, йдуть у ріст і набагато більшим темпом, і поросятка, які трішечки-трішечки відстають, в залежності від того, ну, можливо, поросятко десь, е, за генетичним потенціалом слабше, мол-, можливо, переболіло різного роду, е, діареї, розлади певні, що і тормозить наше порося. Ну і якщо, е, приступати до конкретики і розбирати ту кількість комбікормів, які уходять в мене безпосередньо з моменту до відлучки і до моменту забоя поросятки, середня кількість комбікорму, яку я закладаю на одне оце от відгодівельне поросятко, це триста п'ятдесят — чотириста кілограмів. Е, Чому саме на початку цього от розбору я, е, виставив оцю от табличку, в якій вказано середньодобове споживання комбікорму нашими поросятками, тому що також дуже-дуже багато людей, е, ну, можливо, через нерозуміння, можливо, через, е, якби невелике бажання, е, занурюватися в цю тему, переживають якраз от через те, що якщо ми установимо бункерну кормушку, е, насипемо туди дуже багато комбікорму, поросятка будуть дуже багато їсти, разом з тим корм не буде їм йти на пользу. Друзі, це все міф і це все, е, як нісенітниця, тому що порося, якщо комбікорм гарний, високозбалансований і якісний, більше, аніж йому потрібно, е, не з'їсть. Це однозначно і сто відсотків. Е, Та схема, яку використовую у себе я на господарстві дуже-дуже давно, ще чотири роки назад, я використовував дуже-дуже активно, е, Б М В Д, е, куповані, але ну, е, обставини так складалися, ми вчилися, навчалися, е, були в постійних пошуках здешевити собі вартість комбікорму, тому що був період, коли ціна на відгодівлю, е, страшенно обвалилася, ціна на добавки продовжувала рости. Ну і, е, методом оцих от, е, проб, помилок прийшли ми до ідеального для себе варіанту, е, виготовлення так називаємого оцього Б М В Д в домашніх умовах. Основою оцього от Б М В Д, е, і на сьогоднішній день являється, е, соєва макуха. Е, купували окремо премікси, окремо, е, підкислювачі, окремо трикальцій фосфат, ну, що і являлося основою основ білкової оцієї групи, я його називаю домашнє Б М В Д. Значить, в оце от домашнє Б М В Д в мене входить соєва макуха, е, двадцять два кілограми, чотирьохвідсотковий, е, премікс для відгодівлі, ну і підкислювач пів кілограма і пів кілограма трикальцію фосфату, все ретельно перемішуємо. І, в принципі, це і є основою основ оцього от білкового наповнення нашого, е, якісного збалансованого комбікорму. Е, Відповідно до вікових груп, Е, Оцей от комбікорм і для себе, і для поросяток я виділяю і розділяю на три види. Це стартовий комбікорм, гровер і фініш. Ну і єдине, чим відрізняються оці от комбікорми, це відсотком Б М В Д, оцього, яке ми вводимо безпосередньо у раціон зернової групи. На старті у стартовий комбікорм у мене йде двадцять п'ять відсотків Б М В Д, тобто двадцять п'ять кілограмів самого Б М В Д і сімдесят п'ять відсотків зернової групи, що стосується собівартості оцього от Б М В Д. двадцять два кілограми соєвої макухи коштує у нас по сімнадцять гривень, чотири кілограми преміксу для відгодівлі по сорок гривень, це сто шістдесят гривень, сімдесят гривень трикальцій, вісімдесят гривень підкислювач. І того собівартість стартового цього Б М В Д виходить в мене в районі семисот гривень. Ну і на старті, якщо ми закладаємо певні кошти в оцей стартовий комбікорм, ми відштовхуємося від ціни шістсот вісімдесят гривень на оцей мішок Б М В Д, і в стартовий комбікорм у мене входить сімдесят п'ять кілограмів зернової групи. Ціну закладую я минулорічну, навіть позаминулорічну, тому що в тому році зерна я не купував, в принципі, на свиноводстві довелося з певних об'єктивних причин поставити хрест, але ціна зерна п'ять гривень, я думаю, це середня ціна в період жнив. По такій от ціні більшість із свиноводів закупає зернову групу, будь то ячмінь, пшениця, кукуруза, у когось, можливо, на якихось п'ятдесят копійок дорожче, у когось навіть і дешевше, але це середня адекватна ціна, за яку в період жнив потрібно і можна купувати зернову групу. Ну і при оцих от розрахунках, розрахунках ціна Б М В Д у мене виходить двадцять сім з половиною гривень, а ціна стартового комбікорму виходить у нас десять шістдесят. Чому так? На старт використовуємо якраз оці от двадцять п'ять кілограмів стартового Б М В Д, сімдесят п'ять кілограмів зернової групи по п'ять гривень, двадцять п'ять кілограмів старту шістсот вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять кілограмів зернової групи по п'ять гривень це триста сімдесят п'ять гривень і відповідно сто кілограмів оцього якісного стартового комбікорму коштує у нас тисячу шістдесят гривень, що відповідає ціні десять шістдесят за стартовий комбікорм. На стартовому комбікормі я тримаю поросяток з моменту відлучки, вага середня дев'ять-дванадцять кілограмчиків, і сто кілограм комбікорму у мене йде на так називаємо відгодівлю або ж дорощування трьох поросят. Якщо говорити в цілому, то в середньому на відгодівлю одного поросятки йде сорок п'ять кілограмів Б М В Д, оцього виготовлено в домашніх умовах, і триста п'ятдесят кілограмів зернової групи.
Про стартовий комбікорм і раціон його ми з вами поговорили. Зараз зупинимося безпосередньо на гроверному комбікормі, тому що поросяток я якраз от розділяю при відгодівлі і годую їх е, трьома оцими видами комбікорму: старт, гровер і фініш. Е, за період відгодівлі яких ми е, зменшуємо відсотковий ввод оцього якраз Б М В Д, тому що ну, різні схеми я пробував і збільшувати, і держати постійно на якійсь відсотковій градації. В принципі, оцього Б М В Д, в принципі, суттєвих змін я не побачив. Оптимальний варіант. Стартуємо поросятко на гарному стартовому Б М В Д, потім зменшуємо відсоток вводу до п'ятнадцяти відсотків, переводимо їх на гроверне Б М В Д. Безпосередньо в гроверне, в гроверний комбікорм у мене входить п'ятнадцять кілограмів оцього от стартового Б М В Д. Усе Б М В Д в мене готується по одному рецепту, а уже у комбікорм я безпосередньо зменшую відсоток його вводу. Значить, у оцей от гровер у мене йде п'ятнадцять кілограмів Б М В Д, якщо рахувати по двадцять сім і п'ять гривень, це чотириста п'ять гривень, вісімдесят п'ять кілограмів зернової групи, це чотириста двадцять п'ять гривень, і вісімсот тридцять гривень це виходить у мене сто кілограмів гроверного комбікорму, що відповідає ціні вісім тридцять, ну, вісім тридцять, вісім п'ятдесят за кілограм оцього от, е, е, гроверного Б М В Д. На останній фазі відгодівлі, це десь після дев'яноста кілограмів, ми вже дорощуємо, ну, закінчуємо відгодівельний процес на фінішному комбікормі. Відсоток оцього от Б М В Д сюди десять відсотків всього-навсього. Б М В Д десятикілограмове, десять кілограмів оцього от Б М В Д коштує у нас двісті вісімдесят гривень. Зерно дев'яносто кілограмів чотириста п'ятдесят гривень. Ну і е, ціна середня е, комбікорму цього чотири гривні, там вісімдесят копійок плюс-мінус. Е, якщо ми говоримо про середню ціну комбікорму з моменту постановки на відлучку і до забою, якраз от оці чотириста кілограмів, які ми закладаємо на голову відгодівельну, то середня ціна у нас виходить сім гривень сімдесят копійок, ну, грубо говорячи, вісім гривень за кілограм. Відповідно, вирахувати, скільки буде коштувати вам один кілограм відгодівельної маси, можна, забивши поросятко, зваживши його вагу, реалізувавши поросятко, посчитавши різницю. Знову ж таки, хочу якби підкреслити, що всі спеціалісти, які от на просторах Ютубу віщають, розказують, говорять, що там по двісті-двісті п'ятдесят кілограмів витрачають вони на відгодівельне поросятко, там е, жива вага якого сто шістдесят — сто вісімдесят кілограмів.
Е, Будь ласка, товариство, пробуйте за тими от схемами. Всім бажаю величезних успіхів. Хто спробує і в тих те вийде, обов'язково пишіть е, якби свої враження, свої емоції від е, пережитого і від отриматого. Буде дуже-дуже цікаво почитати. Е, Знову ж таки, є групки поросяток, які краще відгодовуються, є групки поросяток, які гірше відгодовуються. Тут е, і порося поросяті рознь, і свиноматка свиноматки рознь. Буває одна й та сама свиноматка у різні пори року приводить поросяток. Ну і по темпах росту вони дуже і дуже сильно відлічаються. Тому температурні режими, умови утримання, навіть елементарно ніхто не приділяє уваги тому от зерну, яке ми купаємо, купуємо, але навіть від зерна залежить дуже і дуже багато. Тому е, як просто так легко нічого не буває. Для того, щоб поросятко е, якби на поросятку наросло, треба, щоб це поросятко з'їло гарний якісний комбікорм і, ну, якби нісенітниць у виді того, що просто на воздусі поросята ростуть, нічого у них не потрібно вкладати. Е, знову ж таки, також можна порахувати безпосередньо ту от собівартість поросятки, якщо на даний момент, на сьогоднішній день, е, закладіть три тисячі гривень поросятко, плюс оці от якраз чотириста кілограмів комбікорму, яке вона з'їсть до відгодівлі, за умови, що воно не хворе, нема ніяких відхилень, більш-менш нормальні будуть темпи росту, там ті ж самі сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів поросятка ви отримаєте, чотириста кілограмів комбікорму буде виходити в нас там в районі три триста — три двісті гривень, це шість з половиною — сім тисяч гривень. Не говоримо про праці, лампочки, сараї, це якби можна враховувати, можна не враховувати. Зараз ми конкретно говоримо про собівартість одного поросятки на відгодівлі. Ціна у різних районах, регіонах різна, тому рахувати, підраховувати, в принципі, вам. Від вас хотілося б почути ваше бачення, вашу думку, як ви відгодовуєте, можливо, темпи ростів, кількість використаних комбікормів значно менша, буде дуже-дуже цікаво почитати. Друзі, рухаємося далі, роботи дуже-дуже багато. Сподіваюсь, що в принципі достатньо вичерпно розкрив це от питання. Ну, можливо, комусь щось не зрозуміло, задавайте питання і в наступних відосиках обов'язково про все поговоримо, про все проговоримо. Буду з превеликим задоволенням відповідати на всі ваші питання. З вами, як і завжди, був канал Будні Свиновода. До нових зустрічей.